Хей йоу, ну і всім привіт на каналі AP UA, і сьогодні, дорогі друзі, ми будемо грати в Car Racing в Roblox. Да, це не простий Car Racing, який ви могли подумати. Да, дивіться, отут у нас є така гра, є така карта, де ми повинні збирати отакі от каністри з бензином, з керосином, там, з нітро, ну туди-сюди таке повинні збирати. І ось у нас поповнюється рахунок, наш газ, ну ніби наш бензин. І ми можемо це назбирати, назбирати, і нам треба підійти сюди, і ми сідаємо в ракету, і летимо, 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 і завдяки цьому бензину ми кудись приземляємося, наприклад, в 3200 кубиків. І за ці кубики ми можемо в цій грі купляти петів. І в мене вже трошечки є цих кубиків, я вже тут не проста людина, я вже тут аристократ, так скажемо. І в мене вже, я в цій грі вже трошечки був грав, і в мене є, до речі, тут пети, але... А, в мене петів нема. Ну, були якісь два там пета, але все одно. І тут у нас ще якісь є ігри, там, де ми повинні грати проти когось. Наприклад, от зараз ця гра була, просто треба, типа, посоревнуватися, хто виграє. Он хтось полетів просто, ну як ракета. Ну, наша ціль, дорогі друзі, сьогодні добити мінімум 100 тисяч, максимум, ну, мільйон. Давайте зразу купимо петів, тому що я думаю, що з петами піде набагато все діло краще. Тому що, о, ну, рідкісний, ого, прикольний, якийсь гарний. А ну-ка, який на нього шанс? Скільки, скільки, скільки? А, там є різні. Так, подивимося потім. Так, відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо петів. О, це вже теж рідкісний, це зайчик, зайчик. Зараз подивимося, скільки на нього шанс. 15%. О, нам везе сьогодні. А давайте подивимося, що там ті пети нам будуть давати. Плюс 400, ух ти, нічого собі, оце то да. Зараз ми побачимо, зараз побачимо. Так, давайте зберемо трошки ще бензину. О, у нас вже 3000. Просто ці пети, вони такі ікси дають на це топливо, що це просто капець. Ну, давайте я зараз приклад покажу, що нам дають ці пети. От сідаємо. І, о, вони на пасажирському, ух ти, во. І ми летимо, ну ми вже перелетіли 3,2 тисячі, це вже 100%. Ми прилетіли на 4,6 тисяч. Ну, я думаю, ви розумієте, що нам ці пети дають. І давайте... А, що це за хрестик? Так, мені цей хрестик не дуже подобається, то що це хрестик, а ми тільки почали. Зараз заново все почнемо, то буде ой, як невесело. Так, що ми тут ще будемо зараз робити? Я думаю, нам треба спочатку взяти, просто прокачатися по максимуму, просто понакупляти цих петів. І, а, до речі, їх тут ще можна схрещувати. І у нас тут просто є етапи, там якийсь артан...
Антарктида є, просто якісь там за робакси є, просто золоті. Ух ти, машина, яка скільки вона коштує? 1700 робаксів, нормально. А, до речі, наша є спрін. О, мене крутили. Так, давайте зараз подивимось, давайте безкоштовно ще й. Давай, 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 давай. І 50 тисяч. Дякую, дякую. Це непогано, це непогано. Давайте відкриємо ще яєчко ці. Подивимося, що нам випаде зараз. Зараз ми прокачаємося. Зараз ми так прокачаємося, що це капець, все. Так, давайте, відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Ці п'ять, давай, давай, давай. Що нам випаде, що нам випаде? Епічний! Оце зараз все, це зараз все, це зараз будемо літати просто в космос. Так, зараз, і зараз ще хтось. Ну, добре, киця, добре, хорошо, нормально. Може бути, може бути. Давай, давай, давай. Опа, опа, це що за... Ого, до речі, тут є дуже там рідкісні інколи випадають ці каністри. І вони там по плюс 50 дають, плюс там 100. Вони там дуже-дуже багато дають. То нам треба всі сікти, всі сікти, щоб всі забрати, щоб всі забрати. Отак от. А давайте зараз подивимося, що нам ті пети дають. Плюс 800. Скільки ми можемо петів? 5 петів ми можемо взяти. Ух ти, оце да. Оце я розумію. Не то, що в всіх іграх просто там по 2, по 3 максимум. А тут вообще капець. Все, ми екіпіровані ними. Так, 4 тисячі в мене вже бензину. І 7 тисяч до 10 тисяч. Ух ти! Я навіть похлопаю, new рекорд, навіть мені гра сказала. Ну нічого собі. Так, давайте зараз ми. Так, давайте зараз позбираємо трошки цього бензину. Для того, щоб взяти, прокачатися ще. Ну це капець, вау! Просто долетіли до 5 тисяч. Ой, до 5, до 10 тисяч ми долетіли. О, нас ще тут подарунки якісь дають. Можемо забрати, забираємо, забираємо, забираємо. Наше 60 тисяч, ого. Нам дали якогось цього нового. Ого, так, давайте когось заберемо, давайте оцього. Цей дуже-дуже якийсь слабенький, і поставимо оцього, плюс 500. Да, ви ж, ой, який він гарний, нічого собі. Так, слідуючий, який я хочу купити, це ось це. Тут просто мені вже більше подобається те, що вони більш епічні там, і їх більше вибити, і вони більше дадуть. Тому давайте збираємо на нього. Давайте зараз для вас буде таймлапс, а я трошки тут походжу, позбираю оце все діло. Тому що дуже-дуже-дуже сильно треба, дуже-дуже сильно треба.
A few moments later.
Дорогі друзі, я вже поназбирував просто до 7 тисяч, і зараз тут гоночка буде з всіма. І ми сідаємо і летимо, і подивимось, хто виграє. Так, тут просто хтось ще вже 200, 300, 400 тисяч, 500 тисяч полетів, о, 600, 800, 900 мільйон. І він зараз ще раз. Ага, тут кола можна навіть проходити. Угу. Наскільки він вже крутий. Добре, я назбирав біля 7 тисяч цих просто бензобаків, цих каністр. І я пропоную зараз просто взяти і просто ну, Політати трошечки, тому що так на. О, тут камера. Ух ти! Тут навіть вид з камери можна міняти. Оце то круто, да, це круто. Так, і ми до скудова долетіли знову. О, до 17 тисяч. Ого! Дякую, нам вже 103 тисячі, дякую. І нам треба скільки, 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 скільки? 145. Добре, зараз, зараз бистренько, зараз ми все бистренько зробимо. Так, сідаємо просто і ракета, бомба, петарда. Вуу! Так, скільки вже? 11, 13, 14, 16, 17 тисяч. Ну, 17 тисяч це для нас стандартно. 20 тисяч нам цих дали кубиків і Лего. І давайте ми зараз просто зараз таку пушечку зарядимо, щоб. А ви що, просто і летимо. Давай, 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 давай. О, наші пети теж крутяться. Так, не ригайте, саме головне. В машині не можна ригати. Ви запам'ятали? Запам'ятали. Так, все, і що тут у нас? New record, все, 25 тисяч дали. І ось стільки не вистачило. Просто ось стільки. Так, давай, летимо. Запускай ракету, все, просто прижало пушечка. Бам-бам. Сюди просто new record знову. І давай, давай. О, колесо трошечки відпало, ну нічого. Так, і ідемо купляти просто за 145 тисяч яєчко. Давай, давай, відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо і просто. Класичний, класичний. Скільки на нього шанси? 40%. Я 100 тисяч витратив, щоб ти мені написав. Ух ти, які тут є пети по 9 мільйонів, по 5. Ух ти, да. Ось сюди нам треба буде якось, а потім там ще є щось. У, да-да-да. Ця гра нас затягує. Так, ну давайте тисячу. Ого! Так, добре, я на тебе зря трошки гнав. Вибачай. Давайте заберемо ось цього просто і ставимо сюди. Все. Все. 7700. Так, я пропоную взяти зараз, ну, не збирати вже ці бензобаки, тому що це трошечки буде. Ну, не трошечки, це довго. Краще взяти, політати трошечки. Давайте зараз ми. Опа, все. Дивіться, яка у нас просто ззаді пушка. Це як в літаку реактивному. О, ми пролетіли вже 150 100. У нас 260 тисяч? Цих кубиків? А де? Оце. Все виходить, ми побили рекорд, який нам треба був. Так, о, гоночка, гоночка зараз буде просто ще й зараз подаруночок заберемо. Де тут наші подаруночки? Забираємо, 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 забираємо. І нас 2 мільйони. Просто трошечки прокачалися. Скільки ми вже знімаємо, я не. Так, зараз подивимося, скільки ми знімаємо. Я вам скажу. Так, ну давайте подивимося, скільки ми зараз полетимо. Просто 51 тисяча на цих газу цього. Так, і ось ми летимо 100 тисяч. Вон зараз 200 до 200 тисяч ми зараз долетимо. Ні, 100 тисяч, 103 тисячі ми долетіли.
Капець, просто це як так-то? У нас є. Ми можемо купити яйце за 550 тисяч. Нащо мені за ваші 550 тисяч? Просто скільки ми знімаємо, от ради приколу? Ми знімаємо 11 хвилин, і в мене вже 2 мільйона на аккаунті. Пф. Нормально, нормально, нормально. Так, 2,5 мільйона. Так, я хочу купити за 2,5 мільйона оце яєчко, тому що я думаю, що воно набагато краще, ніж ці ваші всякі там прикольні штучки. І, до речі, ми зможемо через 17 хвилин відкрити цю штучку, але я думаю, що на що воно нам, якщо в нас вже 2 мільйона! 2! 2 мільйона просто якесь вибили там цю штуку, я ще казав, ай, базік там, ну, типа, класичне, думаю, ай, та фігня. Просто зараз запускаємо 102 тисячі, це вау! І скільки нам за... Дякую, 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 ми можемо піти купити яєчко за 2,5 мільйона. За 2,5! Капець, нас тут за 9 і за 15 мільйонів. Ну, купляємо за 2,5 мільйона. Відкриваємо, просто я в шоці. І епічний ще й випав. Да ви що? Що за... Так, зараз просто, зараз... Де він? 38 тисяч. 38 тисяч він нам дає. Це 88 тисяч бензину у мене. Просто це капець. Давайте зараз просто полетимо, я хочу подивитися, скільки в нас буде. Просто запускай. Просто! Так, ось я лечу, ось я, ось я, ось я. Так, 100 тисяч ми вже пролетіли. Зараз приближаємося до 200 тисяч. 200 тисяч. 155 тисяч. 156 тисяч нам дали цих кубиків. Це вау, просто. Це капець. Це... Мене слів нема, чесне слово. Давайте, що тут можна зробити? Тут ще можна якісь кубики? А, тут можна купляти кубики, серйозно, за робакси. Ого, прикольно. Так, а тут просто тут капець. Я пропоную зараз просто взяти, позапускати просто, ну, на пару тисяч, так скажемо. Які у нас є пети? У нас є All Equine, нам не треба. У нас є просто найкраще, це за 1000, за 38 тисяч, це вау! Так, я пропоную, у нас тут немає ніяких подарунків, ні, подарунків у нас немає. Пропоную взяти, просто зараз позапускати трошечки нам цих всіх з петами політати і назбирати трошечки кубків. Опа, ми долетимо до двох. А, так, скільки? 155 тисяч. Ну, як і в той самий раз. Так, зараз у нас вже 300 тисяч є. Пф, оце да. А тут ще, до речі, можна купувати. Ууу, тут ще автомобілі можна купувати. Прикольно, прикольно. Ну, за переродження їх можна купувати, я зрозумів, прикольно. Але нам, я думаю, це поки що сили не, ну, великої не дасть. Просто тут наш якийсь є буст. До речі, коли ми літаємо на оцих от штуках, у нас вже є якийсь буст, то що ми долітаємо до 200-300 тисячах, і це круто. Так, просто. Оце я розумію буст. Ну, оцього пацана точно він дуже-дуже класний. Просто зараз до 200 тисяч спокійно долетимо. 157 тисяч.
Просто легко. Просто легко 157 тисяч. Ви представляєте? Що це таке? Оце от? Бік, оце, що це таке? А, вони нам дають 530 цього газу. А, прикольно, давайте зараз позбираємо трошечки. Зараз всі позабираємо ці штучки. У нас зараз буде 90 тисяч. 90 тисяч бензину. Ви представляєте, це наскільки запас ходу в машини, в якої там об'єм двигуна, давайте 1,9. Це ж все, це вже ти 20 разів світ можеш проїхати тако по колу. Так, я, дорогі друзі, хочу долетіти в цій грі не до сюди, не до 200, а от сюди. От. От 300 тисяч, все, ми можемо закінчити відео, тому що я думаю, ну це буде класно, це буде, ну, це буде бестія. Все, ми летимо. Ну, по стандарту, скільки ми будемо літати, ну да, оце да. Летимо, летимо, летимо і до кудова 157 тисяч. Ну це зараз стандарт, то що нічого не міняється. Петів ми нових ніяких не купуємо. Я хочу ще раз назбирати на пета за 2,5 мільйона. То що це самий вигідний пет. Просто тут мені рідкісний випав. На нього шанс 10%. 10! Це взагалі, це капець. Давайте йдемо купувати. Ну, трансплантер тут можна подивитися. Так, летимо. Все, ракета! Полетіли. Так, давай, давай, лети, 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 лети. Давай, давай, давай. Та я на шостому місці. Просто подивіться, хлопці по три рази просто перелітають карту. Це капець. Нам дали 160 тисяч, дякую, до 160 тисяч ти долетів. Так, і нам ще дали якийсь подаруночок. 140 тисяч, дякую, приємно. І летимо. Давайте зараз я трошечки політаю, політаю, і потім, коли ви вже побачите 2,5 мільйона на аккаунті, тоді я до вас повернусь. 3, 2, 1. Ми купляємо яйце за 2,5 мільйона. Просто я вже це назбирав, я епічний теж просто Frozen Ice Blow. Так, який шанс, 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 шанс. Шанс, який шанс, шанс. 19%, я вам скажу, непогано, непогано. Так. 34 тисячі, боже, вау. Це капець. І ми його беремо і йдемо зараз літати. Просто 120 тисяч у нас кубиків і 125 тисяч газу. Зараз ви побачите просто до куди ми будемо долітати. Це вже все. Це вже 200 тисяч ми точно долетимо. Я вже тут навіть ставлю, що 200 тисяч це 100%. 200, да, 200 тисяч це вже 100% просто. А ну-ка, 100, 198 тисяч. Ну, майже, майже. Я вам про. О, нам по скільки? По 198 тисяч дають зараз, да? А ну-ка, зараз ще раз. Я хочу зараз дочекатися буста хочу дочекатися, щоб нас запустило просто з максимальним бустом. Я хочу подивитися, як ми літаємо з максимальним бустом. То що це, ну це понятно, це літаємо ми прикольно. По 200 тисяч набираємо за кожен раз, це класно. А от як ми будемо літати з максимальним оцим от бустом, то це прикольніше. Це зараз ми подивимося. Це зараз так, 40 секунд треба почекати, якраз ми політаємо зараз ще два рази. Я так думаю. І якраз зараз ми ще на одне яєчко назбираємо.
Це якраз буде суперські. І давай, давай, лети, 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 лети. Угу, ми прилетіли, супер. І давай 200 тисяч сюди, дякую. Давай, і пішли. Зараз, зараз ми полетимо. Давай, давай, запускаємося, поїхали. Просто от. Окей, від першого лиця, як ми приземлили? Ух ти, да, оце то да. Я б вже, навірно, з тими тваринками в кабіні обригався, якби я там летів. І опа, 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 якраз гоночка, якраз гоночка. Так, буст, там, пік, газ, там, туди-сюди. Давайте, давайте зараз якраз позбираємо, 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 позбираємо. Опа, опа, давай, давай, оце забираємо, оце забираємо, оце забираємо. Давай, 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 встигнемо, встигнемо, встигнемо. Давай, і просто сюди 650 і на старт. Все, поїхали. Летимо, летимо. Просто з максимальним бустом ми полетіли, чувак, вообще просто вже кудись перелетів в цілий світ вже полетів. Так, 200 тисяч ми набрали і... Вай, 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 201 тисячу ми пролетіли. Ну да, це круто, це дуже круто. І це наш максимальний буст з максимальним бустом. Ми пролітаємо 200 тисяч. Це дуже класно. Я пропоную зараз назбирати якраз ще трошечки нас 2,5 мільйона. І, до речі, я був на першому місці. Ще назбирати десь 2,5 мільйона. І купити ще одне то яєчко за 2,5 мільйона. І можна закінчувати, тому що якщо нам зараз випаде якийсь епічний або ще якийсь, то все. Все, ми вже мільйонери, багатії, все, ми перелітаємо вже, ну, 200 тисяч ми вже стабільно перелітаємо. Просто вон, по 203 тисячі нам дає. Угу. Так, колесо, просто колеса у нас постійно так от трясуться, мені шкода, то що, ну, диски царапаються ж, да? Треба нові буде купляти, чи нас кожен раз. А, у нас взагалі без дисків. Просто на камері їздимо. Нормально, нормально, гоночки, гоночки. Давай, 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 давай. От зараз просто йдемо, купуємо зараз яєчко за 2,5 мільйона. І зразу йдемо на буст. І зразу перевіряємо, скільки ми максимально зможемо пролетіти. Давай, давай, якраз залишилося просто 30 секунд. Я думаю, ми встигнемо долетіти. Правда ж? Давай, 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 давай. 126 тисяч. Давай просто, я не знаю, скільки це вже можна було б збирати. Давай, і долітаємо, і ще в нас є 200 тисяч наші, да? І все, біжимо просто зараз по-бистренькому купувати яєчко, то за 2,5 мільйона. Біжимо, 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 біжимо. І відкриваємо. Давай, давай. І що? Будь ласка, щось хороше, будь ласка, щось хороше. Класичний. Накаркав я трошечки, да. Так, і давайте нам зараз треба забрати ось цього, виходить. І ми ставимо ось цього, плюс 18 тисяч. Просто це зараз буде ракета просто така, що вай, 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 да ви що? Так, давайте. О, залишилося про. Ой, тут 2 хвилини залишилось, ми зараз ще можемо якийсь подаруночок відкрити. Давай, давай, просто летимо. І максимальний буст просто, скільки це буде?
Так, 100 тисяч ми вже перелетіли. Далі до 200 тисяч ми долітаємо. Так, стабільненько. Ми ще летимо. Скільки? 224 тисячі. Нормально, нормально, непогано, зовсім непогано. Я на другому місці ще й. Дякую. І я вже хочу оце ще відкрити. Що це таке буде, я не знаю, але щось я його дуже довго чекав, то мені треба його відкрити. І 30 секунд. Ну давайте якраз злітаємо та й прилетимо, 15 секунд залишиться і все. Давай, просто хтось 16 разів перелітає всю карту. 16 разів, це капець просто. Так, я на п'ятому місці, і давай долітаємо. Дякую, дякую. Просто починали. Отут от навіть не долітали, там 2000 було і все, хватить. Так, і йдемо відкривати. Давай, давай, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Давай, 5, 4, 3, 2, 1. І давай, ми зможемо відкрити цей сундучок. Що це таке, я не знаю. О, ну-ка, щось вообще. Ну, 5,8 тисяч нам подарували, а я цього чекав просто скільки там, ну, дуже довго. Так, ну-ка, як ми полетимо, скільки ми пролетимо? Давайте з. Так, давай, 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 летимо, летимо. Завдяки петам в мене плюс 95 тисяч 800 цього газу. Ми пролетіли 232 тисячі. Ну, дорогі друзі, я думаю, ми дуже гарно набрали, пролетіли просто до 300 тисяч майже долітали, 200 тисяч пролітали, 100 тисяч пролітали, пети купляли за 2,5 мільйона. Тому я думаю, можна закінчити. Ви були на каналі AP UA. Пишіть свої коментарі, ставте свої вподобайки. Ну, ви були на каналі AP UA. Ну і всім пока. Пока-пока.